Минулої осені, вперше в своєму житті, я вирішив спробувати себе у ролі винороба. Малини в мене предостатньо, якість її хороша. От я і вирішив спробувати зробити цей напій. Пошукав рецепти в інтернеті, знайшов, накупив тари скляної багато. Ось і зробив. До зими для мене було загадкою, що вийде. Потім під Новий рік, вже коли вино трохи вистоялось, я нарешті спробував його і зрозумів, що напій прекрасний. Подивіться, який колір гарний, прозорий, чистенький, насичено червоний, малиновий, аромат ягідний, відразу чути запах літа, запах малини. Як кажуть мої сусіди, які пробували, таке враження, що з'їв жменю малини. Ось, продукт прекрасний. На початку я його продавав в трьохлітрових банках, це було смішно. Я привозив людям, люди виносили мені на заміну свою банку. І таким чином це все відбувалося. Тепер я вирішив трохи окультурити цю всю справу. Розробив такий дизайн етикетки. По-моєму, для початку непогано, все гарно запакував. І ось так тепер це виглядає. В порівнянні з тим, що продають зараз на прилавках магазинів, цей напій сто відсотків натуральний. Так, в ньому є цукор, це проблема. Ну, не знаю, можливо, хтось підкаже, як зробити вино з малини без цукру. Оскільки ця ягода має високу кислотність, то без цього білого зла навряд чи вдасться. Ну, але тут немає ніяких ароматизаторів, ніякої хімії, окрім цукру. Тому ось так. Я вважаю, що напій вийшов шикарний. В наступному році, думаю, трохи збільшу обсяги, бо бачу і в своєму колі дуже добре цей напій йде, і плюс люди купляють і насолоджуються малиновим вином.